Наша основна місія – це забезпечити рівний доступ усіх клієнтів до фінансових послуг. Ми не виокремлюємо якісь окремі групи населення. Ми хочемо, щоб кожна людина мала рівний доступ до фінансових послуг. Відтак, ще в двадцять третьому році ми прийняли стратегію безбар'єрності, яка має шість векторів, це від фізичного до громадського суспільного. Фізичний вектор – це доступ до наших відділень, тобто, що коли люди мають можливість кожен самостійно звернутися за допомогою, отримати банківські послуги. Сьогодні дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків наших відділень мають е, фізичний доступ. Що ми говоримо? Ми говоримо про вхідну групу. Тобто, коли людина має можливість зайти до будь-якого відділення, яке їй найближче, зручніше і так далі. Тобто, що ми маємо сьогодні? дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків наших відділень забезпечені пандусом, підйомником, кнопкою виклику фахівця. сорок два відділення, уже сорок два відділення, як ми називаємо відділення підвищеної доступності, відкриті в одинадцяти регіонах України. Відтак, на Кіровоградщині у нас працюють шість таких відділень. У місті Кропивницькому це у нас відділення на Балашівці, це у нас відділення на Вокзальній і ще одне відділення на Вокзальній, віп-центр для е, віп-клієнтів. Це то, що ми говоримо фізичної доступності. Що означає цифрова доступність? Це коли кожен клієнт має змогу скористатися цифровими послугами ПриватБанку, а саме сайтом приват двадцять чотири. Сьогодні у нас в приват двадцять чотири доступні консультації жестовою мовою. Про що сьогодні дуже актуально ми говоримо? Чому? Тому що ми отримуємо дуже гарний фідбек від людей, які користуються цим сервісом. Хочу сказати, що одинадцять наших фахівців онлайн-підтримки, вони вивчили українську жестову мову, п'ять з яких отримали навіть сертифікати і мають право е, викладати українську жестову мову. Тобто вони виявили таке бажання. Відтак, кожен наш клієнт може звернутися або в чат підтримки онлайн в приват двадцять чотири, там є розділ консультації жестовою мовою, або звернутися до будь-якого відділення. До речі, у нас у відділенні ми навчили всіх наших фахівців азам української жестової мови. Що це значить? Що кожен з них може привітати клієнта, запросити до обслуговування і запропонувати обслуговування онлайн. Тобто підключають до нашого фахівця, який працює онлайн і, відповідно, безпосередньо спілкуючись з клієнтом, надає послуги. Ми отримуємо що, майже щодня дуже гарний зворотній зв'язок від людей, які використовують українську жестову мову, тому що вони нарешті отримали можливість самостійно отримувати банківські послуги, тобто їм не потрібно звертатися до перекладача українською жестовою мовою. Хочу зазначити, що е, ми досі, наші фахівці досі навчаються. Ми для себе відкрили, ну ми ж раніше ми не фахівці, ми раніше не використовували українську жестову мову, але для себе ми відкрили дуже багато нюансів. От, наприклад, Не всі банківські терміни перекладаються одинаково у всіх регіонах України. Тобто відсоток може перекладатися українською жестовою мовою по-різному в різних куточках України. Далі. Дуже важко людям зрозуміти, навіть ті люди, які вчили українську жестову мову з народження, їм важко оперувати банківськими термінами, тому що вони не завжди це розуміють. Тому на допомогу приходить і е, вимова, і тобто як наші фахівці навчилися, що найперше в українській жестовій мові це супроводжувати будь-які терміни мовою, тобто чітко вимовляти ті чи інші терміни. Але ми навчаємося, ми рухаємося в цьому напрямку і вже є гарний зворотній зв'язок. Наші співробітники виїжджали навіть офлайн школа, не онлайн. Шість місяців вони навчалися офлайн. Їх навчала менторка, яка працює сурдоперекладачем уже багато років на полтавському телебаченні, на Суспільному. І крім того, вона працює в закладі для людей з порушеннями, з, з порушеннями слуху. І відтак ми з нею заключили договір. Шість місяців вони навчалися офлайн. І до цього часу, до речі, жестову мову ми запустили ще у, здається, у листопаді минулого року. Українська жестова мова, наголошую, українська саме так, це мова непроста, а враховуючи специфіку ведення діалогів, тобто специфіку банківські терміни, фінансові терміни, це ініціатива самого бізнесу онлайн-підтримки, тому що вони стикалися з цією ситуацією, скажімо, неодноразово, коли хочеться допомогти клієнту, клієнт переходить з перекладачем, перекладач не завжди розуміє теж мову. Виникали складнощі, труднощі, виникали різні факапи, тому вони бізнес підняв руку і сказав, що ми хочемо вивчити українську жестову мову, аби надавати послуги безпосередньо клієнтові, тому що ми розуміємо, що тут же питання і банківської таємниці. Коли задіяна людина, перекладач, я не завжди, до прикладу, хочу, щоб навіть перекладач, з яким я контак... який підписав зі мною, там, до прикладу, угоду і так далі, аби він знав мої, стан моїх фінансових справ. Для людей, що мають порушення зору, вони можуть користуватися звуковим озвученням додатку приват двадцять чотири. Тобто наші ай ті-фахівці сконектували із фахівцями мобільних телефонів системи Android, а, і, а також iOS, де можна скористатися цими функціями VoiceOver і так далі, коли людина, яка має порушення зору, може підключити цю функцію в своєму телефоні, відповідно, нею може скористатись, користуючись приват двадцять чотири. Ми бачимо для себе основним завданням – це надати рівні можливості для всіх українців. Крім того, з точки зору освітньої, освітнього вектору безбар'єрності, ми активно зараз навчаємо наших клієнтів. Ми визначили для себе осіб старшого віку, осіб юніорів. І для нас основним завданням сьогодні навчити цих людей безпечному банкінгу. Ні для кого не секрет, що сьогодні велика Скажімо так, велика кількість шахраїв, і ми це знаємо, чим складніша економічна ситуація в державі, тим більше шахраїв, тим більше шахрайських схем, які постійно оновлюються. Тому ми хочемо навчити наших клієнтів безпечно користуватися банкінгом, для того, щоб, незважаючи на схеми, на їх новизну і так далі, вони були впевненими в собі і впевнено користувалися, безпечно користувалися банківськими послугами. Хочемо зробити це традиційним навчання наших осіб старшого віку. Ми навчаємо, ми оновлюємо зараз, повністю оновлюємо наш юніор-банкінг, бізнес-школу для юніорів. Ми, ми хочемо, щоб це була сучасна школа для дітей, яким було б цікаво, зручно і зручно їхнім батькам.